Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тринадцять розділу коучинг для себе та один на один. Тема: як вдосконалити все? Чому важливо обговорювати поліпшення, вдосконалення, мету. Ми створимо стратегію поліпшень, обговоримо технологію вдосконалення, зрозуміємо, що і як поліпшувати, визначимо, з чого варто розпочинати поліпшення і зрозуміємо сутність поліпшень. Зрозуміємо, коли з'явиться сила волі і гарантії виконання поліпшень. Розпочнемо. Як зазвичай ми живемо? Якщо перемоги і успіхи є, ми ними насолоджуємося. Ми щасливі і задоволені. І не кожного разу з'являється думка покращити наявне успішне. Саме тому, що ми окрилені успіхом і нам не дуже хочеться натужитися і знову отримувати дискомфорт від зусиль, щоб стати краще. Якщо успіхів немає, і вже стає зрозумілим, що щось потрібно змінювати, покращувати, вдосконалювати, ми зазвичай говоримо собі: все, завтра починаю менше їсти. Все, завтра йду до спортзалу і щоденно тренуватимуся. Все, завтра прибираю в кімнаті і потім щодня підтримуватиму порядок. І так далі. Але після першої, можливо, і зробленої дії до поліпшень себе, зазвичай другу дію зробити складніше і зачасту наступна дія і не робиться. Як ми говоримо, немає сили волі. Так, ми відносимося до чогось одного чи одночасно до всього, коли відразу хочемо і менше їсти, і в спортзал ходити, і порядок забезпечити. В більшості так і буває, коли ми одночасно хочемо змінити швидко все своє попереднє життя. Складність поліпшень і вдосконалень та недостатність сили волі в людині і відбувається, тому що людина хоче швидко поліпшити все і просто ні часу, ні ресурсів людині не достає. Насправді, бажання все покращити дуже похвальне і добре, що воно є. Адже в житті потрібно одночасно вирішувати багато питань. Будуть питання, з яких ви матимете неудачу і будуть з перемогами. І до тих, і до інших потрібні і поліпшення, і вдосконалення. І якщо питань багато, тому для забезпечення одночасного поліпшення багатьох питань потрібна технологія. Така технологія є, вона дуже проста. Її використовують успішні люди. Як культура вона існує в Японії, коли на багатьох підприємствах застосовується кайзен вчення. Регулярні вдосконалення маленькими кроками до досконалості. Про технологію вдосконалень ми поговоримо пізніше, а зараз розпочнемо з простого.
Подумаємо, якого ефекту ми досягнемо, якщо ми кожну важливу задачу, що стосується нашого життя, будемо обговорювати, задаючи наступні питання. Як можна поліпшити попередні показники? Що і як можна ще зробити? Як наблизитися до мети? Якщо ми після перемог завжди задаватимемо питання, як можна поліпшити попередні показники, то шанс стати чемпіоном у нас буде вище. І легше буде досягти результату, бо ми дублюватимемо ще актуальний спосіб успіху і застосовуватимемо в покращеній версії. Якщо після неудач задамо таке питання, то ми станемо дієві і швидко знайдемо шлях до успіху. Задаючи питання, що і як можна ще зробити, ми шукаємо дію і, знайшовши і зробивши її, стаємо активними, дієвими, і це призведе до результату. Задаючи питання, як наблизитися до мети, ми концентруємося на потрібному, на меті і отримуємо можливість скоротити до неї шлях. Щоразу ми не забуватимемо про свою мету і до неї слідуватимемо. Тому, задаючи такі питання, вирішуючи життєві задачі, ми отримуємо стрімкий розвиток, дієвість, продуктивність, ефективність і швидкий шлях до мети. Ми неймовірно швидко будемо поліпшуватися та поліпшувати все навколо. Дійдемо до досконалості. Адже погодьтеся, приємно бути визнаним спеціалістом, знаним громадянином в суспільстві і жити в гарному місті. І щоб до цього дійти, варто щодня опікуватися поліпшеннями. Або самому їх робити, або давати вказівку іншим. Але варто щодня розуміти сутність наявного і, бачучи напрямок вдосконалення, вдосконалювати і поліпшувати. Кожній людині при вирішенні особистих і виробничих задач рекомендовано робити поліпшення. Для прикладу візьмемо життя людини. Припустимо, людина живе в багатоповерховому будинку, в квартирі і працює в офісі. Найкращим варіантом для початку поліпшень людини буде її план щотижня робити по одному вдосконаленню. Перше – себе. Друге – своєму будинку. Третє – в офісі, де працює. Четверте – в своїй роботі. Таким чином, вдосконалюватиметься сама людина і все її життя. Уявіть собі, наскільки поліпшиться життя людини, якщо щотижня людина, перше, схудне на один кілограм, друге, дома посадить одну квітку, третє, в офісі розмістить один мотиватор, четверте, в роботі вдосконалить процеси і збільшить прибуток фірмі на десять відсотків і їй виплатять один відсоток додаткової премії.
В місяць це похудання на чотири кілограми, вдома чотири квітки, в офісі чотири мотиватори, на роботі плюс чотири відсотки надбавки до заробітної плати. В рік це похудання на сорок вісім кілограмів, будь-хто в худишку перетвориться. Дома сорок вісім квіток, цілий квітковий сад, що радуватиме і ощасливлюватиме. В офісі сорок вісім мотиваторів-організаторів, які мотивують і організовують. На роботі прибавка сорок вісім відсотків до заробітної плати. сорок вісім. За рік. Тому найпростішим, найнеобтяжливішим методом вдосконалень є щотижневе одне вдосконалення в кожній із сфер життя. Цей метод є ще і стратегією вдосконалення. Саме з цього варто розпочинати. Потім варто доповнити вдосконалення при вирішенні усіх життєвих задач. Але в будь-якому випадку вдосконалення повинні бути планові. Щотижня плануємо наступний тиждень і плануємо схуднути на один кілограм, посадити квітку, вивісити мотиватор, вдосконалити робочий процес з десятивідсотковою економією. Будемо планувати, тоді вдосконалення прийдуть. Не будемо, вдосконалень не буде і поліпшень життя не буде. Буде просте вирішення проблем, що виникли, і звітування в кінці тижня, що ми щось вдосконалили. Наприклад, в понеділок потік кран, і ми залишились на три дні без води. В п'ятницю його відремонтували, а в неділю прозвітували, що поліпшили водогін, а саме кран. Насправді нічого з поліпшень не відбулося. Просто усунули проблему, яка виникла. І так буде все життя. Будемо усувати проблеми, що виникають, і не просуватимемося вперед. Навпаки, якщо ми запланували на кухні замінити кран для поліпшень, і замінивши його, ми зробили планове поліпшення, і таким чином ми покращуємо своє життя. Бо три дні ми були з водою. І так по всім поліпшенням. Як планові, вони покращують наше життя, хоч ми і прикладаємо зусиль для тих поліпшень. Але ці зусилля не більші, чим саме життя змусить їх нас робити. Наприклад, ремонтувати кран. І вони приносять покращення три дні з водою. Далі з вами говоримо про технологію поліпшень. В нашому варіанті технологія вдосконалення виглядає так. Перше. Вдохновись. Згадай свої перемоги. Друге. Обдумуй вдосконалення і для перемог, і для невдач. Третє. Одночасно плануй вдосконалення для різних сфер життя. Четверте. Спочатку будуй, потім руйнуй старе. П'яте. Концентруємося навколо мети. Шосте. Плануючи вдосконалення, обдумай, як вони поліпшать результат для чотирьох кіл нашого оточення – конкурентів, клієнтів, колег і самих себе. Сьоме. Роби вдосконалення.
Про перше. Вдохновись, згадай свої перемоги. Перед обдумуванням і плануванням поліпшень згадай перемоги. Це замотивує, додасть життєвих сил для планування поліпшень. Блок один дорівнює згадати перемоги. Блок два дорівнює планувати поліпшення. Про друге. Обдумуй вдосконалення і для перемог, і для невдач. Де ти успішний, плануй поліпшення. Використовуй вдосконалений попередній план дій. Цим досягай професіоналізму, чемпіонських результатів і вдохновляйся. Там, де є проблеми, плануй поліпшення. Реалізацію їх пов'язуй з можливістю досягти мети. Це мотивуватиме і вдохновлятиме. Про третє. Одночасно плануй вдосконалення для різних сфер життя. Мінімум – це вдосконалення себе, оселі, місця роботи, результатів в роботі. Максимум – все своє життя плюс близьких, плюс суспільство. Про четверте. Спочатку будуй, а потім руйнуй старе. Приведу приклад. Ви працюєте на підприємстві і у вас суспільна кухня, там ви з колегами обідаєте за столом. Вас нервувало те, що колеги залишають неприбраним стіл. Тому ви над столом повішали табличку. Не будь свинею, прибирай після себе. Таке поліпшення принесло свій результат. Стіл почали прибирати. Але через місяць колектив доповнився новою колегою, котра оголосила, що з її приходом будуть ініціативи і поліпшення. Вона замінила табличку на нову. Друзі, прибирайте після себе зі столу. Прибирати стали менше. Ще через місяць колектив доповнився ще новим колегою, котрий оголосив, що з його приходом будуть ініціативи і поліпшення. Він замінив табличку на нову. Чистий стіл дорівнює чисті думки. Прибирати стали ще менше і нічого не змінилось. І так протягом року щомісяця приходили нові люди і, вибачте, пристьобувались до таблички. Була постійна суєта, зміни, які називали поліпшеннями. Але по суті ніяких поліпшень не відбувалося. Кожний новий створював неефективну суєту, по-новому перефразовував уже зроблене. А сутність і результат був незмінний. Навпаки, прибирати стіл стали ще менше. Всі звітували про ініціативу, вдосконалення, але по факту нічого нового не було. Було постійне руйнування старого, а нового нічого не будувалося. Натомість такі дії по руйнуванню старого в людей, що будували старе, викликали озлобленість до нових за зруйноване їхнє дітище. Нововведення створено демотивацію до дій, протидію свідомому неприбиранню стола, щоб показати, що нова табличка не діє. Висновок. Будуй нове, а в разі його кращої ефективності, чим старе, змінюй старе. Це стосується всіх змін, вдосконалень як на роботі, так і для власного життя.
П'яте. Концентруйся навколо мети. В тебе є мета. Добре. Тепер роби поліпшення, щоб наблизити себе до мети. Шосте. Плануючи вдосконалення, обдумай, як вони поліпшать результат і чи вплинуть на нього для чотирьох кіл нашого оточення. Конкурентів, клієнтів, близьких і самих себе. Нас оточують конкуренти. Так ми зазвичай вважаємо. Клієнти – ті люди, задля якихось ми щось робимо. Близькі, колеги на роботі, друзі, рідня. І ми самі своїми діяннями впливаємо на себе більше всіх. Реалізовуючи будь-які задачі, варто прогнозувати, як шлях і результат вплине на чотири оточення. Кожні з вдосконалень повинні робитися для поліпшення наших позицій у відношенні до цих чотирьох оточень. Докладно про це розказано в відео про алгоритми коучингу для себе, керівникам, роботи, подружжю, бізнес-партнерам, підліткам, батькам та в розділі «Коучинг» чи взаємодія один на один книги О С СЕЙМ. Посилання на алгоритми коучингу внизу під відео. Сьоме. Роби вдосконалення. Просто бери і роби. Починай з щотижневих вдосконалень основних напрямків життя. Доповнюй вдосконаленнями при вирішенні усіх задач. От така проста технологія поліпшення вдосконалень. Якщо говорити про реальне практичне застосування всього вищесказаного, то все це швидко впроваджується через алгоритми щоденного коучингу, сам чи один на один з іншими. Схеми коучингу у вас будуть. В них блок один – згадати перемоги і фіксація їх. Блок два – покращення. Блок три – аналіз, пошук реальних рішень. Це планування вдосконалень з врахуванням вищезгаданих чотирьох кіл нашого оточення – конкурентів, клієнтів, близьких і самих себе. Діємо за алгоритмами і з часом ми і наше життя досконалі. Далі коротке роз'яснення вдосконалень в бізнесі. Вдосконалення в роботі чи в бізнесі потрібно розглядати окремо. Очевидно, що культура вдосконалень повинна бути корпоративною культурою і ініційованою, і постійно підтриманою власниками. Вдосконалення всього, бо в бізнесі всі елементарні речі важливі. Їх всі потрібно вдосконалювати. Робити це можна грамотно. Якщо ми проситимемо співробітників давати одне вдосконалення щодня, люди виснажаться і робити нічого не будуть. Якщо одне вдосконалення на місяць, компанія не стане досконалою. Бо за місяць багато чого зміниться. І будуть тільки звіти про пророблене вдосконалення. А по факту це буде вирішення проблеми, яка виникла, бо раніше не робили вдосконалення.
Вдосконалення компанії плануються для власників мінімум одна конкретна ємна дія по компанії в місяць, для виконавців мінімум дві конкретні поточні дії в тиждень, які можна зробити на робочому місці, вдосконалення офісу та роботи. Коротке роз'яснення впроваджень вдосконалення керівниками. Вдосконалення в компанії для керівника є дуже важливими ще і для вдосконалення системи тренувань чи роботи в команді, чи компанії. Важкі часи, періоди застою, чи коли все дуже добре. І завжди при будь-якій нагоді за наявного часу керівник повинен спитати, а підлеглий повинен знати, де і як можна вдосконалитися. У всьому. Є добра методика. Встановити в компанії правило обов'язкових постійних поліпшень. На кшталт, коли кожний щотижня повинен зробити по одному поліпшенні і офісі, і по одному вдосконаленні в самій роботі. По одному на тиждень – це небагато. Але через шість місяців ваша компанія буде на рівні вище і далі від інших. До речі, так же і з спортивними командами. Щоб вдосконалення реально відбувалося, варто не слухати звіт від підлеглого про вдосконалення, а планувати вдосконалення. Наприклад, на коучинг-сесії ми обговорюємо наступний тиждень і підлеглий планує конкретне вдосконалення в офісі чи в роботі. Конкретне, визначене та озвучене. На наступний тиждень звітує про ці зроблені та про наступні планові. На кожній щотижневій планірці шукайте відповіді, що вдосконалити. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для того чи іншого покращення і успіху. Не зможете швидко? Шукайте довго. Шукайте правильні рішення, що поліпшити. Кому, як не вам, більше всього це потрібно? Шукайте, робіть мозковий штурм. Коротке роз'яснення застосування вдосконалень батьками. Цей пункт для батьків є дуже важливим. Батькам варто вибрати стратегію або вимагати від дитини конкурувати з чемпіонами, шлях зрозумілий, але він багатьох калічить не тільки фізично, а й морально. Або пропонувати дитині щодня ставати кращою за себе. ОС СЕЙМ підтримує, рекомендує шлях ставати краще за себе. Бо при вже проробленому відразу видно результат. І дитина, бачачи досягнення, не травмує психіку від неможливості вже зараз показати результат чемпіона. Є правильним завжди, при будь-якій нагоді, за наявного часу, батькам спитати, а дитині потрібно знати, де і як можна вдосконалитися. В усьому. Є добра методика встановити в сім'ї правило обов'язкових постійних поліпшень на кшталт, коли кожний щотижня повинен зробити по одному поліпшенні і дому, і по одному вдосконаленні в любимій справі. По одному на тиждень. Це небагато. Але через шість місяців ваш дім буде найкращий на вулиці.
А діти на рівень вище і далі від інших в справі, якою вони переймаються. До речі, так же і з спортивними командами. Щоб вдосконалення реально відбувалося, варто не слухати звіт від дітей про вдосконалення, а планувати вдосконалення. Наприклад, на коучинг-сесії ми обговорюємо наступний тиждень, і дитина планує конкретне вдосконалення в домі чи в своїй справі. Конкретне, визначене та озвучене. На наступний тиждень звітує про ці пророблені та про наступні планові. На кожній щотижневій планірці шукайте відповідь, що вдосконалити. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для того чи іншого покращення і успіху. Не зможете швидко, думайте довго. Шукайте правильні рішення, що поліпшити. Кому, як не вам, більше всього це потрібно. Шукайте, шукайте разом з дітьми. Робіть мозковий штурм. Особливо все ж концентруйтеся в поліпшенні питань, що стосуються досягнення мети дитини, її мрій. Коротке роз'яснення застосування вдосконалень молоді. Як можна поліпшити попередній результат? Що і як можна ще зробити? Як наблизити до мети чи мрії? Важливо, де невдача покращитися, де успіх стати ще краще. Не конкурувати з іншими, покращувати себе. Важливо в усьому щодня ставати ще краще. Сьогоднішній я краще вчорашнього я. В усьому. В молодому віці варто навчитися досконало володіти до професіоналізму цікавими напрямками. Варто щодня покращуватися і ставати краще самого себе. Якщо молодь конкурує з кимось чи орієнтується на чемпіона, це орієнтація на результат. Але в такому випадку на дев'яносто дев'ять відсотків випадків відбудеться програш. Бо психологічно важко переживати відставання від чемпіона. І бо чемпіонів лише один відсоток. А якщо буде орієнтація на покращення себе, то маленькими вдосконаленнями скоро можна створити себе чемпіона. Щоб в житті мати успіх, варто в декількох важливих напрямках одночасно мати результати. А для цього потрібно поліпшуватися в декількох напрямках одночасно. Причому краще поліпшення робити щодня, але в кожному конкретному напрямку планувати одне поліпшення на тиждень. Наприклад, ви хлопець і хочете мати популярність серед дівчат. Так, ви можете бути фізично сильним, але погодьтеся, реально стильна і класна дівчина не буде з вами, коли ви неохайний чи не можете розумно щось сказати, чи запрошуєте її покатеньки на ржавому мотоциклі. Тому вам варто запланувати по одному щотижневому поліпшенню. Першого – вашого вигляду, доглядайте за іміджем, зачіскою, одягом, взуттям, забезпечуйте від себе приємний аромат. Друге – вашого місця перебування.
В вашому навчальному класі ваш стіл повинен бути найчистіший, найохайніший, приємно пахнучий. А на полицях та скриньках ідеальний порядок. Ваша кімната вдома повинна бути ідеально прибрана. Бо про бардак вас вдома дівчина, що вас цікавить, може бути проінформована від ваших друзів, які там бувають, і саме вони можуть виступати вам конкурентами за серце і руку цієї дівчини. Навколо будинку, де ви проживаєте, повинно бути охайно. Скошений бур'ян, що можна в задоволення зробити на вихідних. Висаджені дерева та квіти, що можна зробити з батьками та друзями, в тому числі запросити дівчину. Справний паркан та пофарбовані двері. Третє. Вашого розуму та свідомості. Варто щотижня, читаючи книжки та відвідуючи курси і гуртки, отримувати нові знання. Четверте. Вашого здоров'я. Саме здоров'я. Тому варто щотижня отримати нові перемоги і вдосконалення в багатогранних спортах. На цьому тижні більше пробіг, на наступному тижні більше підтягнувся на турніку, ще через тиждень більше проплив і так далі. П'яте. Вашої конструктивності і практичності. Щотижня варто отримувати мінімум один практичний навик чи поліпшувати наявний. Відвідувати курси, гуртки, практики і багатогранно пізнавати нове і йому вчитися. А в вибраній цікавій вам галузі варто ставати ще краще. Шосте. Вашої господарності. Щотижня поліпшення в чоловічій сфері. Якщо у вас ще є і велосипед чи мотоцикл, то варто щотижня займатися і ним, щоб він був як новенький і дівчина насолоджувалася вашим виглядом. Гарним, охайним, статним. І захотіла покататися з вами. Якщо так багатогранно вдосконалюватися, то тоді шансів бути з тією дівчиною буде набагато більше. Ну, а якщо ви дівчина, то все практично те ж саме. Перше – ваш вигляд. Друге – ваше місце перебування. Третє – ваш розум та свідомість. Четверте – ваше здоров'я. П'яте – ваша конструктивність та практичність. Шосте – ваша господарність. Варто вміти бути господинею, матір'ю, жінкою, вміти готувати та подавати. Сьоме – реалізація ваших мрій. Ми з вами коротко вивчили тему вдосконалення. Побачили методику вдосконалення, визначили стратегію, ознайомилися з алгоритмами, зрозуміли важливість проговорювання і планування вдосконалення. Тепер залишається лише вдосконалюватися. Тому застосовуйте запропоновану методологію вдосконалення, застосовуйте щоденні обговорення дня і планування через алгоритми коучингу, посилання внизу під відео. Якщо щось не зрозуміло, переглядайте всі відео розділу коучинг або прочитайте відповідний розділ книжці О С СЕЙМ та зробіть практичні вправи.
Застосовуйте коучинг від ОС СЕЙМ, бо він дає впевненість в собі, впевненість у собі, впевненість і самовпевненість, і відповідає на питання, як бути впевненим в собі і як стати впевненою в собі. Формує харизму, допомагає залишатися спокійним, бути спокійним в стресових ситуаціях. Саме тому варто робити коучинг. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. З нас побільше якісних відео з правильною для вас інформацією. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.